Доброго дня! Я юрист із України. Мене звати Олена Дерев'ященко. На даний час я проживаю в США. Я живу у Шарлоті, це Північна Кароліна. І я зіткнулася з таким, що мені потрібно було зробити довіреність для представлення моїх інтересів в Україні. І тому я зараз вам пошагово розповім, як правильно зробити цю довіреність із США для представлення ваших інтересів в Україні. По-перше, потрібно скласти текст довіреності. Куди звернутися? Звернутися потрібно до місцевого адвокату, тому що нотаріуси не складають тексти довіреності. Ну, в зв'язку з тим, що я юрист, я, звичайно, сама собі склала текст довіреності. Так що, кому потрібно, звертайтеся, я вам з цим допоможу. Тому що нотаріуси в США і в нас в Шарлоті тільки засвідчують підпис тієї особи, яка створює цю довіреність, яка її видає. Я зрозуміла, що нотаріуси є, які працюють самі по собі, на себе, і вони беруть за це плату. А у банку, у кожному банку в Америці є свій нотаріус. Тому я звернулася у банк. І нотаріус засвідчив мій підпис і за це плати з мене не брав. Потрібно було іще апостилювати цей документ. Всі документи, які видаються органами в США, а також їхніми американськими нотаріусами, потрібно апостилювати. Що саме апостилювати? А саме підпис нотаріуса. Я звернулася до державного секретаря столиці нашого штату, відправила туди свою довіреність на апостилювання. Що таке апостилювання в Америці? Це, наприклад, у моєму випадку, це було завірення державним органом дійсності підпису нотаріуса. Для того, щоб потрапити до державного секретаря, не потрібно до нього їхати, а потрібно направляти листи поштою. Для цього є сайт державного секретаря, який апостилює документи, і я туди направила свою довіреність. Так як мені потрібно було швидко це робити, то я вибрала таку пошту, якою за 2 дні лист дійшов до державного секретаря.
У державного секретаря також є сроки. На сайті було написано, що до 45 днів будуть розглядати мій запит, мою заяву. Але все сталося дуже швидко. Документ повернувся до мене через 7 днів і вже був з апостилем. Далі я направила поштою в Україну. Є така міжнародна пошта. Я ссылки напишу у своєму відео, там під відео. І я направила туди, я відвезла цей лист, і він пішов в Україну. За який час він дійде, не можу сказати. Написано було, що за 10 днів. Побачимо. Так що, якщо у вас є питання з цього приводу, як скласти довіреність, куди її направити, чи можливо направити українською мовою, чи може направити англійською мовою, як правильно це все зробити, звертайтеся, обов'язково допоможу.